Всім доброго дня, продовжуємо наші муки з навіскою. Е, розпресували ми того вала, це я вам показував, да? Зараз треба все в обратну сторону, тільки з новим валом. І щось не дуже виходить, плюс там люфт невеликий на валові. Зараз лечу до Юрчика, подивимося, що, що ми можемо зробити. Чи можемо, чи не можемо, коротше, і вам заразом все це все покажемо. Може, батя взагалі каже, ну, типа, собирати так, як є. А я вже кажу, ну блін, вже ж розібрали все, давайте вже всі люфти поубираємо. Короче. Короче, сьогодні останні два дня що то взагалі не йдуть по роботі. В общем, зараз приїду, покажу, що у нас там за геморрой. А, значить, поки мене не було, батя цю сторону набив. Тут у нас щось поки не йде. Плюс у нас отут от. Ай, блін, як вам так показати одною рукою. Ви поняли, да? Люфтяка такі з двох сторон. Поки Юр, зараз Юрчик там передки дотачує. Поможе мені. Поможе мені, це все зіб'єм. І... І щось рішимо. Чи наваримо. Більше всього, що наваримо вала і проточимо. Там треба міліметр, може півтора. Нарешті я почав сьогодні знімати відео для Ютуба. Зараз вже дев'ять годин вечора, коли я їхав до Юри, був обід. Ми сьогодні цілий день промудохалися он з тим валом. По якості запчастин у нас, в принципі, питань немає. Ну, типа метал, туди-сюди. Все норм. Але є одне але. І це але мене вже просто, я вже не, не, не вивожу сьогодні. Чого? Тому що оранка жде, а юмз не собраний. Показую, в чому прикол. Значить, дивіться, вала ми трошки наварили, проточили, а там вже люфтів немає. Тут у нас вискочив нюанс з оцими от сережками. Чому? Оце моя рідна, це нова. Вам видно, да? Вони тут не в одній площині. Оця, грубо кажучи, десь на сантиметр назад. І ви ж скажете, перестав на шліц нижче, і все буде чітко. Ми це робили. Виходить та ж сама ситуація, тільки на, ну, на двісті міліметрів він тоді вниз. Коротше, думаємо, що робити. Може, ще варіант тут трохи пересвердлить отвір вище. Ну, коротше, коротше, варіантів море, а толку ніякого. В общем, пересвердлюється вухо. Переварилось, зараз пересвердлюється. І все, я поїхав додому.
Кінець кіна, шукайте двері.
Да, кінець кіна, шукайте двері. Трохи ця навіска вже замучила.
У нас продовжується інтим з оцею ось чарівною, не знаю, що це, комою. Значить, що зроблено? Вона тут була вид, така от, короче, проточка, ми її зрізали, тепер вона на два сантиметри вужче. Була вісім, стала шість. Я думаю, це не смертельно. Заварений був отвір, вона ж дирка. І просверлений новий отвір і дирка, кому як. Просверлена була нижче, і перед тим як свердлить, отут наварено сваркою, щоб отут тіла оставалося мінімум. Тепер ми маємо надію на те, що вона буде плюс-мінус в рівень. Ну, ми знаємо, що вона буде в рівень. Наверно. Сейчас навіску, сейчас підкидаємо її трохи в вогонь, щоб вона нагрілася. Набиваємо її, набиваємо рычаги і свалюємо отсюда, поки Юра не почав вимагати гроші за роботу. Все. Каже, буду акуратно, но сильно.
Ну слабо. Та що ти отак хоч на суху набити його?
Сейчас намажемо вазеліном. Яку на суху. Сейчас ще вкинемо вогонь, хай трохи нагріється.
Ну як виставлять? Е, По цій ось об- отак його якось ставить, засовувати пальці і дивитися по пальцях.
Ну так, якщо ставить, то воно дає пемс, все чітко на площині лежить.
А ну то так і набить, та й все.
То так і буде. Що тоді я вкидаю.
Я не думаю, що там воно так. Ні, нормально, десь так воно є.
Я ж, звісно, з нетерпінням жду ваших коментарів. Зараз напишете, ти відпустив її, вона тепер не така крепка, бо вона в вогні полежала. Побачимо. Я думаю, що ніфіга їй не буде. Того, що ми і йому теж.
І мені теж.
Ми грілкою, ми її грілкою гріли. Горілкою, не грілкою, а горілкою газовою. Щоб набити. То там теж температура не маленька. А тут знімали, взагалі різаком гріли. Короче. Ну, а якщо попустило, то буде контент вам. Все, короче, грузимо. Зараза. Все, нагрілося. Зараз ми її перегрузимо деревцем. Все. До нових встреч. Завтра продовжимо. Оце я должен прибирати його? Казав же ж в прошлому відео. Прийшли якусь молоду, красиву, толкову. Скільки можна ждати? Людина воно вже станок замучила. До дир протерла той станок. Весь станок у мозолях. Хлопці, пропадає токар. Пишіть Юрі в особисті. Або нюце присилайте.
Я дзвонив, блядь, щоб ще, блядь, пацани кажуть, блядь, ти шукай, оці, блядь, їх.
Осторожно, бо, блядь, реально гаряче. Але не червоне. А молотка ж ніхто не взяв.
Давай, я теж. Молота бери бігом. Давай, давай, я держу. Все, блядь.
От тобі й молот. Налізло, короче, на гарячу. Точно правильно?
Не. Похуй, я вже розбирати буду. Та правильно, диви, на пенючці лежить.
Може, і теж нагрять. Чи зараз так два рази влупим?
Та я б казав, нагрій. Тільки, а по якій було? По верхній чи тут дві на.
О, поверхні. Все поверхні. Ну, якраз теж є поверхня.
Ну тоді отак.
Осторожно. Його треба розпустити чуть-чуть. Не трогай, не трогай.
Ну, якби все. Та все.
Що?
Все.
Без молота, ёпти. Гаряче, кинь його та і все.
Ложи на пенючок.
Так, як воно должно бути?
Отак воно й должно бути. Так, або держи вола, або, блядь.
Що, очкуєш? Я теж очкую.
Прицелюйся.
Я не бачу ніхто. Дивись ти.
Ну, оце десь отак, тільки чуть-чуть на, вперед, вгору, вгору до мене. Отуда отак. Все. Та бий, що ж ти ждеш?
Та, блядь, я боявся, щоб собак не...
Давай, давай.
Що то як сам без жінки?
Давай. Давай молотом, що ти дивишся?
Ну що ж ти це?
Все, все.
Тільки розігнався. Пішов процес зборки. Володимирович проганяє на різьбу на у валові. І потихеньку починаємо собирати. З нюансів, от покажу вам, як воно стоїть. Лише в кінці ще раз прийдусь, як стоїть от сошка ця. Е, тут була оця проточка вузенька, була отут. Ми її обрізали. Отут. І отут тут вона. Набив, ну, як бачите, потім набили, потім набили оцю сошку і її в кінці поставили. Ми змістили на півтора сантиметра, рычаг посунули сюди. Тато прогнав тут різьби. Зараз спробую виготовити сюди ці пластини. І тут ще мені порадили підписники, тут, ну що тут, що зверху, тут є простір. Раді тут забити якусь пластину металічну і прихватити. Щоб якби була упора на саму ванну. Так що це також зробимо. Так, виготовив такі от пластини на додаткове кріплення, познімав фаску. Зараз будемо приварювати. Продовжую колупати навіску. В принципі, все добре. Уже е, так, нижні кронштейни поставив, нижні кронштейни поставив, е, штифти забив. Зараз ще тут де про два болта поставить. І зараз чекаю сівалку. Десь вже плюс-мінус в дорозі. Через годинку повинна бути. Є одне питання, як її зняти, тому що вона трохи важкувата. Я розраховував на вагу сімсот кілограм, а ваги показали тонну з хвостиком. І тепер я не знаю, чи ми її зможемо тягати на Т сорок. Ну, це вже буде, про сівалку буде пізніше. Лечу зустрічати. Десь їде, їде сівалочка. Зараз її зустрінемо, проведемо додому. Ще треба розгрузити, вона не легенька. А ось, мабуть, і, і вона. Так, ось наша красотка.
Знять сівалку ми зняли, тепер питання, чи Т сорок її підніме, того що на юзіку е, навіска то ще не зроблена. І з отими всіми підставками е, сівалка тонна сімдесят сьогодні заважила. Зараз спробуємо підняти і доїхати додому. Вже на одному трактору ми навіску зробили, а осталося ще Т сорок зробити.
Ну, буде нове, кругом буде нове.
Так, буде нове.
Отак сівалочка виглядає. Ну, бомбезна, бомбезна сівалочка. Побачимо, як вона в роботі ще буде. Не піднімає тесорчик. Оце, оце халепа.
Так, еле ми доперли цю сівалку, вставляємо, накриваємо, бо дощ, вже огляд буде пізніше, після дощу. Бачите, я тут стабільно вже приписався, скоро приїду Юрка жить. Значить,
Ти вже мені сім'ю розвалив, падла.
<laughs> ха-ха-ха, щоб та їй не було.
Як це не було? Всі ж кажуть, що ти розвалив.
Увів, короче, пацана. Що ми, зараз будемо вала удлинять, розтягувати. Бачили цю картинку? Як розтягують з дванадцяти до вісімнадцяти там, короче. Или каже, на вулиці, каже, мінус десять, но ощущається як мінус двадцять чотири. Так що ми зараз теж щось придумаємо з цим валом. Кому треба все металолом, теж недорого можемо загнати. Короче, що то все как-то з тою навіскою йде сложно. Контенту буде, ребята, скоро капець. І так, ЮМЗ уже в строю. Вискочив я на оранку. Е, ґрунт, пісок, але такий. Бачите, ліпеники трохи ліпляться. Дивіться, що виходить. Така ситуація по ґрунту. Глибина десь сантиметрів двадцять п'ять плюс-мінус. Е, але тут пісок. Трохи, звісно, шапеньки старі виорюються. Ну, можна перти. По юмзику, по навіски все плюс-мінус хорошо. Був один нюанс. Зараз ставлю вам відео. Побачите. Хожу другою. В принципі, норм. Ну, я ж говорю, ще раз, ґрунти легкі, тому можна працювати. Так. Намотало гарбузиня, щоб сальник не протерло. Так, вертаємося до навіски.
Ось так ця вся маліна виглядає. Поки тьфу-тьфу-тьфу. Е, некрасиво, е, я згідний, е, поки робить, хай робить, тому що все одно кабіна буде мінятися, тоді вже буду якось думати, як це все красиво оформити. Поки працює, слава Богу. Отут був нюанс. Знаєте ж таке закон подлості? Бачите масло? Головне, він стояв на тракторі, на Т сорок він спереду на навіски. Я його переставив, поїхав, дивіться. Видно вам, да? Резиночка. Це ж він був перебраний, все поміняно. Поробив він. Ну, піднімав передню навіску. Пожалуйста. І, блін, що робити? Я в полі і їхати неохота додому. Зараз спробую підмотати сюди, щоб трохи її підтягнути вгору, бо вона тут шляпає. Щоб головне її не порвати. Ну, побачимо. Все-таки поїхав додому, поміняв, все норм. Е, як бачите, е, вуха далеко від циліндрів, нічого не чіпляється, навіть на обичній, на обичній сотці. Ага, це фарба, думав, думав краска. Так, все хар, ну, тобто, тобто норм. Тут теж наче нічого не зажато. Е, по плугові нюансів великих немає. Оце один нюанс, що бачите, на цей. Натягує гарбузиння. Улупив був пеньок, але носок наче цілий. Слава Богу. Приспособи мої роблять. Поки норм, землю лізе. Оце треба буде трохи під, підкрутити вінта. Ну а так, такий от фон. Ходжу другою, я напевно вже казав. Тут у мене десь півтора гектара. А отам, отам. От, он дивіться, зараз хвилинку. Оце дорожку проходить і он. Оце все в мене в оренді. <laughs> Там, правда, такі вже як з кулак усі, отакенні. І треба розкорчувати, але все як завжди. То, то як там, то сорочка довга, то, ну ви поняли. Все як завжди, грошей на все не вистачає. Там такі грушки з кулак завтовшки, грушки, сосна, все, ну, дичка, дичка. Але треба екскаватора. А на екскаватор денег нет. Поки що.
Здається, починається дощ. А ми орем. Сніг іде, чи як там, дощ іде, а ми скиртуємо. Ну нічого, до ранку доорем, тут небагато вже осталось. Шабаш.